Російські атаки минулої доби 2 листопада прокоментував начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі національного телемарафону. Також він розповів про підготовку до зими об'єктів критичної інфраструктури області. Подробиці вже за мить.
Начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім розповів, що минулої ночі російські війська знову атакували Миколаївщину. Від ворожого вогню вже, на жаль, традиційно потерпали Очаківська та Куцурубська громади. Також над областю були знищені повітряні цілі.
Сили протиповітряної оборони збили 3 шахеди та 2 ракети на території Миколаївської області, за що їм дуже велике дякую. В принципі, кількість шахедів та ракет збільшується, але наші Збройні сили працюють дуже якісно.
Очільник обласної військової адміністрації додав, що від нічних обстрілів ніхто не постраждав. Не вдалося ворогу поцілити і по об'єктах критичної інфраструктури.
Ми вже тут, як так сказати, через кількість збитих ракет та шахедів ми їх шукаємо по області і здебільшого вони збиваються над полями, тобто без особливих там пошкоджень.
Також Віталій Кім прокоментував, з чим пов'язані повідомлення про часткові відключення світла на Миколаївщині.
Не зовсім можу розкривати, ми готуємося, переключаємося та вводимо потужності, які відремонтовані, скажімо так. Тому на загал це підвищує енергобезпеку, енергонезалежність, і тому ми відключали великий кущ для того, щоб перезаживити вже на відремонтовані лінії.
Очільник обласної військової адміністрації запевнив, що Збройні сили та енергетики пропрацьовують всі сценарії задля мінімізації збитків від можливих російських масованих обстрілів, спрямованих на руйнування критичної інфраструктури. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.